Доброго дня, шановні слухачі нашого вебінару. Сьогодні тема нашого вебінару – це зупинення реєстрації податкових накладних, розрахунків коригування в єдиному реєстрі податкових накладних та подання таблиці даних платника податку на додану вартість. Чим зумовлено проведення нашого сьогоднішнього вебінару? В першу чергу ДПС України і, зокрема, Головне управління ДПС у Рівненській області хоче допомогти платникам у вирішенні проблемних питань, які виникають у зв'язку із зупиненням реєстрації податкових накладних. Платникам уже, мабуть, відомо, що внесено зміни до постанови Кабінету міністрів України номер 1165 від 19 грудня 2019 року. І в зв'язку із внесенням цих змін відбулися певні технічні проблеми і масово блокуються і зупиняються податкові накладні. Для того, щоб ви зрозуміли, яким чином необхідно проводити розблокування цих податкових накладних, а також подавати таблиці даних платника податку, ми в ГУ ДПС у Рівненській області створили гарячу лінію, на яку можуть звернутися платники із питаннями, які у них виникають. Крім того, проведено Zoom-конференцію із начальниками ДПІ головного управління, і вони мають інформацію і володіють інформацією щодо проблемних питань. Крім того, у нас працює консультаційний центр, це 103-й кабінет на першому поверсі головного управління ДПС у Рівненській області за адресою місто Рівне, Відінська, 12. Крім того, багато запитань у нас від платників надходить на гарячу лінію. Ми намагаємося на всі запитання відповідати, надавати практичну допомогу платникам, але іноді платники можуть не дотелефонуватися, іноді там якісь технічні проблеми. Тому сьогодні фахівці нашого управління вам нададуть практичну допомогу у випадку, коли у вас зупинена реєстрація податкових накладних. Я ще хочу зазначити, що презентація щодо правил розблокування податкових накладних та подання таблиці даних платника ви можете отримати на веб-порталі Державної податкової служби України.
Для цього не
Для цього ми вам зараз покажемо заставочку і яким чином можна зайти на веб-портал і отримати інформацію щодо презентації по зупиненню реєстрації податкових накладних. Крім того, у кого виникнуть питання в ході проведення нашого вебінару, будь ласка, пишіть свої запитання в чаті і обов'язково надавайте контактні дані, по яких ми можемо з вами зв'язатися і надати безпосередньо відповідь кожному запитувачу. Дякую за увагу. Зараз Ольга Федорівна Єгорова вам надасть детальнішу інформацію щодо розблокування податкових накладних.
Доброго дня, дорогі слухачі, дорогі платники податків. Коротко хочу вам повідомити. Постановою 1165 внесені зміни щодо кодів УКТЗ, які підлягають моніторингу, коли податкову накладну ви направляєте на реєстрацію. На сьогоднішній день раніше моніторились тільки ризикована група товарів відповідно до наказу ДПС України. На сьогоднішній день моніторяться всі накладні, які подаються на реєстрацію в єдиний реєстр податкових накладних. У зв'язку з цим масово зупиняється реєстрація податкових накладних. Хочу зауважити, що зупинка реєстрації податкової накладної проходить автоматично. Вам в електронному кабінеті надходить квитанція, де чітко вказана, яка формується комп'ютером, де вам чітко вказано причини зупинення. Читаючи уважно квитанцію, яка по якій зупинилась податкова квитанцію до податкової накладної, яка зупинена, ви можете прочитати там, що внизу коментар, що податкова накладна зупинилася, для прикладу, у зв'язку з відсутністю коду УКТЗ в таблиці даних. Ваші подальші дії. Відповідно до нормативних документів, ви готуєте пакет документів на подання повідомлення по податковій накладній, реєстрацію якої зупинена. Ви його можете знайти, саме повідомлення можете знайти в своєму електронному кабінеті. Його номер G131 2303.
І подати пакет документів, сканований пакет документів щодо операції, яка проводиться по даній податковій накладній, до комісії регіонального рівня. Пакет документів, який повинен бути поданий, визначений наказом 520 від 12 грудня 2019 року, пункт 5. Коротко можу зазначити, що це повинні бути документи щодо реалізації, для прикладу, товарів, договір, накладна, сертифікат, платіжне доручення. Більш детальний перелік є в наказі 520. Крім того, наказом 520 визначено, що ви подаєте документи в сканованому вигляді як на продаж товарів, так і придбання. Тому до цього повідомлення, крім того, ви даєте документи щодо придбання товарів, які в подальшому реалізовувалися і по якій зупинена податкова накладна. Крім того, з метою подальшої роботи щоб податкові накладні не блокувалися, ви подаєте таблицю даних. Таблиця даних, сама форма G131-303 також знайдете в електронному кабінеті. До таблиці даних постановою 1165 визначено надання пояснення. Досить часто платники до таблиці даних подають великий пакет документів, і накладні, і платіжні доручення, і товаротранспортні накладні. Дуже просимо, цих документів до таблиці даних не потрібно подавати. До таблиці даних подається лише ґрунтовне пояснення щодо проведення діяльності вашої. І якщо у вас
Окремі тільки копії документів
окремі можете дати документів, це договір оренди або право власності на основні засоби, які необхідні для здійснення діяльності. Що мається на увазі? Це може бути склад, може бути транспортні засоби. Лише ці документи скануються і підкріплюються до таблиці даних. Щодо самої таблиці даних, хочу наголосити, що бажано, щоб ви заповнювали таблицю даних по кожному виду діяльності, по кожному кведу, який у вас є, окремо.
окремо.
Тому що досить часто платники формують таблицю даних, ставлять всі кведи, фактично, які і не здійснюють, і здійснюють І путаються з кодами УКТЗ товарів послуг. Зокрема, якщо ви подаєте таблицю на, для прикладу, транспортні послуги, то ви заповнюєте код ДКВ 4941, це друга колонка таблиці. В третій колонці ставите коди товарів і послуг, які використовуєте з метою надання транспортних послуг. Що мається на увазі? Досить часто платник ставить в таблиці даних, яку подає, код товару на транспортні послуги лише паливо, для прикладу. Разом з тим, власних транспортних засобів платник не має. Він орендує ці транспортні засоби. Тому обов'язково треба поставити ще й код послуги оренди транспортних засобів, тому що фактично ви надаєте цю послугу завдяки тому, що берете в оренду транспортний засіб, закуповуєте паливо, ну і там, відповідно, шини, необхідні запчастини, які ви використовуєте. Будь ласка, звертайте увагу на порядок, на сам формування товарів, кодів на вхідне придбання, третя колонка. Четверта колонка – це вже сама послуга або товар, який ви реалізовуєте. Якщо у вас більш детально цікавить інформація, як заповнювати таблицю або які свої нюанси щодо певної господарської операції ви здійснюєте, хочу ще раз наголосити. На постійній основі ми консультуємо платників. На сайті ДПС України і ДПС у Рівненській області розміщені телефони спеціалістів. Як сказала Зоя Володимирівна, працює на постійній основі консультаційний центр. На протязі цілого дня ми приймаємо дзвінки, приходять люди, звертаються. Будь ласка, звертайтеся, допоможемо. На всі питання.
Я доповню, Ольга Федорівна, у нас працює гаряча лінія, і номери телефонів, вони зазначені на сайті Державної податкової служби України. Ви можете з ними ознайомитися, з цими номерами телефонів, і телефонувати. Крім того, у цій презентації, яка також ми вам її презентували на сайті Державної податкової служби України, є безпосередні приклади типових ситуацій для застосування таблиці даних платника і рекомендації щодо заповнення таблиці. Ви можете з ними ознайомитися і використати при підготовці своїх таблиць даних.
Питань немає, да?
Немає. Наразі немає.
Добре, дякуємо вам за увагу. Будуть у вас питання, будь ласка, ще раз повторюсь, на веб-порталі ви можете задавати свої питання із контактними даними. І дякуємо за увагу. Чекаємо, якщо у вас виникнуть проблеми ДПС у Головному управлінні ДПС у Рівненській області. Телефонуйте на гарячу лінію, будемо раді вам допомогти. І в чаті задавайте ваші питання. Дякуємо за увагу.